Привіт! Сьогодні у Ліхтарику майстер-клас з популярної спортивної гри у всьому світі з футболу. Компанія «Еверест» разом з нашим новим партнером футбольною академією «Нива Вінниця», а також висококваліфікованими тренерами Олександром Козловим та Вадимом Волошинським поринуть у захоплюючу футбольну атмосферу, спробують наздогнати швидкий м'яч, обіграти інших гравців, отримати певні навики та вміння в цій неперевершеній грі – футбол.
Вітаю, мене звати Козлов Олександр Сергійович.
Мене звати Волошинський Вадим Андрійович.
Я дитячий тренер футбольної академії «Нива».
І зараз ми проведемо відкрите тренування для всіх бажаючих діток. Сьогодні на нашому тренуванні ми познайомилися зі всіма учасниками, зробили невеличку координацію,
Попрацювали над базовими навиками, щоб розподілити дітей по групам, побачити, хто як що вміє, це фізичні якості, технічні якості.
відпрацювали індивідуальну майстерність з м'ячем, дриблінг, різні способи ведення м'яча.
Після чого зробили більш уже спеціальні вправи, пограли один в один, перевірили дітей в грі в футбол команда на команду і відпрацювали футбольні елементи.
Це стадіон «Ніва», ми тут тренуємося.
Мене звати Олесь. Я прийшов на футбол, щоб навчитися пару прийомів. Я дуже вражений, яке тут велике футбольне поле і яка тут трава, м'якенька і чистенька.
Я прийшов сюди отримати більше опиту, щоб стати професійним футболістом. Мені подобається футбол тим, що я з дитинства дуже люблю грати з м'ячем. І тато сказав мені: хочеш попробувати стати професійним футболістом? Ну, це тяжко. Я подумав і согласився. Я сподіваюся, що я в майбутньому доб'юся своєї мети.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me.
It's not working out.
Було складно останнє, це ми грали в червоній і в зеленій команді, то це було трохи складновато. Легко було спочатку. Обходили фішки з м'ячом.
Believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Мені подобається футбол тим, що він класний.
Мені дуже подобається футбол. Тут весело, класно. Сподобалось футбольне поле і мені сподобався тренер.
Я хочу стати футболістом. Можна швидко бігати. І тим, що я люблю бігати. Я вже коли набігалась, то вже відпочиваю цілими днями після футболу вдома. І батьки теж відпочивають. І мені понравився сьогоднішній день. Я люблю спорт.
Поїхали, поїхали.
А це мій братик Марк. Йому 3. Йому теж подобається футбол. Так м'ячиками обводили, грали в футбол класно, забивали голи. Мені дуже сподобалися тренери Саша і Вадим.
Швидше! Довго з м'ячем працюєш. Хлопці, обережно.
Хочеться подякувати всім хлопцям, які прийняли участь у відкритому тренуванні, та дівчаткам також, які були.
Наші двері відкриті, ми запрошуємо всіх дітей до нас в академію. Будемо раді вас бачити. На все добре і до побачення на тренуваннях.